Коротше кажучи, в мене закінчилися ідеї. Це був понеділок. А це був я, якому ліньки було вставати. Але відео самого себе не зробить. Тому я попив кави і пішов далі знімати відео. Сівши за комп'ютер, я зараз же почав придумувати ідеї для наступного відео. Пройшло двадцять хвилин, тридцять хвилин, пройшло три години, але я таки нічого не придумав. І тоді я зрозумів, що всі ідеї в мене закінчилися. Тому я вирішив сходити в бібліотеку і прочитати книгу. Подумав, що там у мене з'являться якісь ідеї. Прийшовши до бібліотеки, зараз же почав сідати і читати. Так я прочитав дві, три книги, але так нічого не знайшов. Тому я вирішив піти в кінотеатр, щоб не подивитися фільм, а тому що спортзал був дуже близько. Але один фільм все-таки я захотів подивитися. Прийшовши додому, я, я зразу ж зрозумів, що ідеї в мене досі не з'явилися. Тому я вирішив замовити собі піцу, а точніше карбонару, яку я дуже сильно люблю. Але навіть після піци ідеї в мене не з'явилися. Зрозумівши, що нічого не вийде за сьогодні, тому я почистив зуби і ліг спати. На наступний день я встав, і в мене досі навіть після сну не було ніяких ідей. Тому я вирішив позвонити друзям, щоб мені допомогли. Але де був телефон? Я перевірив ванну, гараж, кухню, підвал, який навіть не зрозумів, для чого мені був потрібен, сусідню кімнату, в якому був мій робочий комп'ютер. І коли я зайшов в свою кімнату, я зразу його побачив. Так ось де він був. Позвонив Нікі, вона сказала, що зайнята. Позвонив Артотому, він сказав, що вільний сьогодні. Я йому сказав, що він їхав на студію. Приїхавши в студію, я зразу побачив Артотома. Він же мене запитав, що таке. Я йому кажу, ти ж в мене закінчився до відео, тому я хочу в нього запитати, може, в тебе щось є. Він дивним поглядом подивився на мене і задумався, сказав, що в нього нема. Може, ти ще подумаєш, може, щось придумаєш? Артотом сидів, почав думати. Надіюсь, він швидко щось придумає. Потім почав пригати, як ненормальний. Я в нього запитав, що, що таке. Він же каже, що я придумав нарешті. Я зразу нього запитав, що? Що ти придумав? І Артотом сказав, ти мені даси тисячу гривень, і я піду в магазин. Сумний і втомлений пішов додому і ліг спати.
Фух. Нарешті я вже зняв це відео.
Це був мій перший, коротше кажучи. Я надіюсь, вам сподобалося це відео. І прошу поставити лайк і підписатися на канал, щоб далі виходили такі круті відео.